З позиції керівництва, чому це важливо саме керівникам? Перш за все, скажу так, є за мою роботу вже три випадки, коли не просто людина повернулася з війська і вирішила звільнятися, а повертаються люди, які все життя працювали на цих позиціях, тобто сценаристи, які все життя працювали сценаристами, і вони залишають свою професію, повертаються до війська. Вони не бачать себе в своїй професії, не можуть себе реалізовувати далі. А освітлювачі, які все життя працював освітлювачем, а зараз він не може на світло дивитися, не може знаходитися в приміщенні, де багато людей, де люди радіють, посміхаються, тому що він сам був на нулі і він бачив таке, що у нього в голові не в'яжеться, що зараз, в цей момент, коли там таке діється, тут люди посміхаються і радіють. Тобто людям, ветеранам дуже важко адаптуватися, і вони е, лишають свої професії і не можуть себе знайти. Тому для керівництва дуже важливо це адаптувати е, ветеранів, створити умови, коли ветерани будуть самі долучатися до команди з пропозиціями, тому